Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Один чоловік, Яїр на ім'я, приходить до Ісуса і припадає йому до ніг. Вроді би нормально, йду до Ісуса, бо донька моя слаба. Але хто це йде? Голова синагоги. Це так, якби нині так для дніпрян пояснити, Шмуель Камінецький, знаєте, наш головний рабін, прийшов би до нас до церкви і казав: Василю, помолися надо мною. Воно би так трохи виглядало дивно. І цей голова синагоги, до якого всі приходили і кланялися, який був, дуже значущий. Всі його слухали, всім радив. І тут приходить до Ісуса і паде в ноги. Ісуса, якого синагога євреї не прийняли. Що його привело? Віра, спасіння душі? Ні, біда його привела, бо донька його вмирає. Ми часом, коли маємо якийсь великий тягар і велику потребу, ми йдемо не тільки до Ісуса на коліна стаємо. Ми часом йдемо не тільки до Ісуса. Ми йдемо до екстрасенсів, йдемо до ворожок, куди-небудь, лиш би щось узнати якось цим. Чи засуджує це Господь Бог? Чи засудив Він той прихід оцього чоловіка? Та ні, бо він прийшов до Бога. Але розумійте, що він переступив через себе, бо його донька вмирає. 12 років дитина. Ще не нажилася, не надивилася. І Ісус каже: не бійся, тільки віруй. Йдуть по дорозі, і одна жінка, яка, увага, 12 років хворіла на кровотечу. Тут донька має 12 років, тяжко хвора, має вмирати. І тут жінка, яка 12 років хворіє на кровотечу. Там 12 років і тут 12 років. Той підходить, паде до ніг і каже, привселюдно, не встидається нічого, а та приходить, навіть нікому не каже. Доторкнулася до нього, бо собі так, як кажуть, нас помінила, як тако до нього доторкнувся, стану здорова. І що сталося? Стала здорова.
І Ісус хоче її виявити. Хоче її виявити, щоб вона засвідчила то зцілення. І каже, хто до мене доторкнувся? Петро каже, Господи, ну ти що смішний, ну подивись навколо тебе купа людей. Що ти маєш на увазі, хто до мене доторкнувся? Він каже, я чую, як сила вийшла з мене. Жінка побачила, що не встається, каже, то я. Що вона робить? Вона свідчить. Вона свідчить те, що на ній сталося чудо. Ви якого хочете чуда, щоб свідчити Богові? Якогось особливого? А знаєте, скільки раз вам Господь Бог дарував те чудо? Ви чекаєте, що чудо – це оздоровлення від тяжкої хвороби, і то тако раз і вже. Не завжди так. Сам процес оздоровлення, він також закладений Богом. І ми в тому процесі не участвуємо. Бо якби ви участвували, би ви самі собі попідкручували, так, печінка слаба, раз, підкрутив, здорова, серце недобре, там аритмія, підкрутив, все збалансувалося, вирівнялося. Ми не керуємо тим. А хто керує? Господь Бог. І то, що ми сьогодні живі і здорові, залежить не від кількості тих таблеток, що ви випили, і лікарів, яких ви відвідали, а від того, наскільки в тобі відбуваються всередині процеси, які ведуть до життя, а інші ведуть до смерти. Яку кровотечу мала ця жінка? Ну, лікарі так примірно можуть придумати, так? Дмитрій у нас догадується, що це може бути, так? Ну, я не буду тут зараз вгадувати, то не важно. Але була проблема з репродуктивним системою, так? Кажуть, у нас в народі була слаба по-жіночому. А тут донька народилася, 12 років, одиначка і має вмирати. Наскільки Господь Бог ставить нам перед очі оці дві постаті, голова синагоги, який не бідний, поважний, встає на коліна перед Ісусом, бо не вмирає донька. Жінка, яка всі гроші витратила, не має ні копійки. Вона би й хотіла йому що знати, вона не мала вже нічого.
І жінка оздоровлюється, а дочка вмирає. Підходять і кажуть, не тривож учителя, вона, дочка померла. Я хочу, щоб ви собі це записали в своїй голові. Коли Бог помагає і коли Бог каже засвідчити за своє зцілення. І коли вам приносять звістку, не тривож учителя, дочка твоя померла, що каже Господь? Не бійся, тільки віруй. Нам часом не вистачає віри. Господи, та дай нам тої віри. Чи віриш, що я можу тобі це зробити? Вірю, Господи, але поможи моєму невірству. То, що вмерла, то він повірив, бо знає, що вмерла. А Христос приходить і каже, ні, вона не вмерла, вона спить. Він ламає їхнього переконання, бо той тато вірить у смерть більше, як у Воскресіння. Чуєте? Що робить Ісус? Він бере Петра, Якова і Івана, бере тата і маму і заходить до кімнати, більш нікого не бере. Бере дівчину за руку, каже, дівчино, кажу тобі, встань. Тавіта кум. І вона встає. Тато в шоці, мама в шоці. І Яїр думає, може він і добре казав, що вона спить. Бо вона взяла та й встала. Може, вона точно не вмерла була. Ісус в одному місці каже до жінки, скажи, як ти оздоровилася. А тут прийшов, воскрешає померлого і каже, наоборот, якби зменшує значення того. Вона спить, каже, взяв її, просто підняв за руку. Для чого? Тому що рівень сприйняття того, що нам робить Господь, є різний, як у цієї бідної жінки, яка 12 років хворіла, витратила всі свої гроші, всі свої, все, що мала на лікарів, нічого їй не помогло. Але вона ходила всюди, і до бабок, і до знахарів, і до шахраїв, до кого могла. В кінці прийшла до Ісуса. Куди ходив оцей Яїр? В них був лікар, ясне діло, свій домашній. Лікар прийшов, каже, я все, що міг зробити, зробив, але я думаю, що нічого не... Ну, кажу так, як є, вона помре. Хіба йде до Ісуса?
Той воскрешає, піднімає калік на ноги. І той йде. Розумієте різницю? І тому кажу вам, ви будете в своїм житті і в стані цієї жінки кровоточивої, ви будете в стані цього батька, голови синагоги, ви будете в стані тої мами, про яку дуже мало там сказано. Просто взяв батьків. Маму навіть ім'я не називають її, так? Але ви будете стояти, ну, знаєте, як та мама стояла, яка описана у Біблії, вона ні в чому не участвувала, не просила Ісуса, не дякувала, не пише, чи вона плакала, чи вона не плакала. Вона просто була. І ми часом теж так в своєму житті буваємо, що ми просто будемо присутні, як Бог буде робити чудо. Що нам треба для цього? Господь хоче від нас, щоб ми стали свідками Божого чуда. Чуєте? Свідками Божого чуда. Щоб засвідчувати по тому, так, я є свідок Божого чуда, я бачив то зцілення. Знаєте, за що нам буде на страшнім суді найбільше встидно? Не за гріхи. Найбільше нам буде встидно, коли ми побачимо, скільки в нашому житті Господь Бог взяв участі, щоб його підправити. Скільки раз Він робив нам чудо, рятуючи нас від всяких небезпек. Я сьогодні собі вже маю скільки років, та? Я згадую, як я був малий. Куди ми тільки не лазили, Господи Боже! Це було тако, життя було на волосині. Що ми тільки не робили? І мені вже встидно, скільки перед Богом, скільки раз Він мене рятував, рятував, рятував. А я ні раз за то не подякував. Тепер уже якби дякую, але я тоді й не розумів. Тому кажу вам, ви не один раз уже були свідком Божого чуда. Дивіться, ви тримаєте на руках дитину. Це не чудо Боже? Ви утворили подружжя, ви маєте друзів, ви маєте дуже класних знайомих. Хіба це не чудо, коли Бог з'єднує двох людей, заради яких хочеться жити?
Це чудесно. Ви скажете, ну, я прийшов, воно побачило і так далі. Бог є любов. І той, хто вміє любити і будувати відносини, ви Божі, це чудо. І іменно таких з'єднаних у Бозі Бог воскресить, як дочку Яїра. Не бійся, тільки віруй, вона просто спить. Підняв її, потім батьки ще були в шоці, він каже, дайте їй їсти, щоб вони трохи се переключили. Він переводить їх в площину щоденного життя. Не алілуя, небо, ангели відкрилися, слава тобі, Господи, ти воскресив дитину. Він каже, ні, нормально, дайте їй їсти, та я пішов. Вмійте бути простими там, де треба. Вмійте бути складними там, де треба. Вмійте прощати, вмійте любити. Вмійте бути тими, що не побоятися підійти до Ісуса, як ця жінка кровоточива. Не мала що йому дати. Не мала і нічого навіть і не пропонувала. Тільки прийшла, щоб взяти собі здоров'я попросити. Чоловік Яїр прийшов, все готовий був віддати, лиш би донька його була здорова. А тут чуємо, кажуть, умерла, розумієте? І все, руки опустилися, все закінчилося. Але Господь іде з ним, так само і з вами. Коли здається, що все закінчилося, руки опустилися, далі нема куди рухатися. Якщо з тобою іде Ісус, не бійся, каже Господь, тільки ввіруй. Батьки були і дуже здивовані, та звичайно. Хотіли, щоб вона вернулася, але коли вона вернулася, вони були здивовані. І що каже Господь? Нікому не розказуйте. Чому він так каже? Бо він розраховує на нашу людську слабкість. Йому кажеш, мовчи, воно кричить. Йому кажеш, не розказуй, воно розказує. А коли каже, ідіть і звіщайте новину, а якось скучно, не йду. Ми протилежні. Я коли хвалю вас, ви такі, та ні, та що? А коли починаю картати, ви кажете, чекай, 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 ну що ти, отче, так, ти ще мене не знаєш, та я нормальний. Ми так побудовані на протилежностях. Давайте, щоб наша дорога до Бога була світла і щира. Не бійтеся, коли ти не маєш що Богові дати. Якщо маєш, запропонуй Богові те, що ти можеш йому дати. Будьте відкриті до Бога. Так, як говорить нам сьогоднішнє Євангеліє. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Будьмо уважні.
В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка, одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього, аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій пожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю одежі його, і вмить стала здоровою. Спинилася її кровотеча. А Ісус спитав, хто доторкнувся до мене? А що всі відпекувалися, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться, і ти сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла із мене. Побачивши, жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і впала йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасе тебе, іди в мирі. І він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше вчителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана і Якова, із батьком та матір'ю дитини. І всі плакали за нею, голосили. А він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. А ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку й голосно промовив: дівчино, встань! І дух її вернувся до неї, вона вмить устала. Він велів дати їй їсти, і батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос наш мир, Він, що зробив із двох одне, зруйнувавши своїм тілом стіну, що була перегородою, тобто ворожнечу, і скасував закон заповідей своїми постановами на те, щоби із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоби примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши на ньому ворожнечу. Він прийшов і благовістив вам мир, що були далеко, і мир тим, що були близько. Через нього одні й другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отже, ви не чужинці більше і не приходні, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на підвалині апостолів і пророків, а наріжним каменем самим Ісусом Христом. На ньому вся будівля міцно збудована росте у святий храм у Господі, на ньому і ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі.
Мир тобі, премудрість, алелуя.